Перкутанний спосіб кастрації, перкутанний метод кастрації бугаїв. Використовуємо щипці Телятникова. Перетискаємо сім'яний канатик через стінку мошонки. Зрозуміли? Давайте, беріть. Отже, сім'яник, бачите, необхідно накласти щипці два сантиметри над сім'яним канатком. Ось тут судинний конус. Таким чином, дивіться. Я накладаю щипці, сім'яний канатик захоплюю і стискаю. Хрускіт. Так, п'ять секунд треба почекати.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Бачите, як тварина реагує, достатньо спокійно. Трошки більше. Так. Все. Тепер переходимо, міняємося місцями. Давайте. Лівий сім'яник так само. Нижче опустіть його, сім'яник нижче.
Він вже сховав їх.
Так. Він підтягнув. Бачите, от сім'яник. От безпосередньо над сім'яником в цьому місці я повинен перетиснути.
Чого б це? Погладь, погладь.
Так. Тут судинний конус. Так. Я поправляю таким чином, щоб сім'яний канатик був тут під губками щипців зан, е, щипців телятника і перетискаю. Стискаю.
Хрустку не чуть. Був, чуть-чуть.
Ні, хруснуло трошки.
Ти чо дивишся?
Це ж до тебе сразу.
Ліщук. Це було до тебе.
Що що? Ну, тебе, тебе палець той страшний, що ти показуєш.
Так. Ось, подивіться, бачите, які сліди лишилися.
Він кривий якийсь.
Які сліди?
Від перетискання.
Давайте я подивлюсь.
Ні, чесно, тебе пальці криві.
Зрозуміли? Ось перкутанний спосіб, метод кастрації бугаїв за допомогою щипців телятникова.
А ну покажи ще раз пальці. Тебе дома як воспитували?
Ось таким чином.
По пальцям давали молока чи ні?
Якщо хрускіту не було, на сантиметр нижче і необхідно повторити. Зрозуміли?